Продажі Ford Fusion в красивому графітовому кольорі. Ви просто подивіться на ці зазори. Таких зазорів не робить навіть завод Ford. Гарне в нас світло, колір красивий. Маємо майже нову зимову гуму, легкосплавні диски сімнадцятого радіусу. Автомобіль у нас на правильному два і п'ять моторі. Уже установлено газобалонне оборудовання. Стоїть дорогий газ, такий як треба. Машинка дві тисячі тринадцятого року, має рідний пробіг двісті двадцять три тисячі кілометрів. З Америки прибула з невеликими пошкодженнями. Морда автомобіля була ціла. Під капотом у нас все по заводу, все як треба. Виглядає дуже гарно. По техніці автомобіль на тверду п'ятірку, все у нас обслуговано, все як треба. Склопідйомники, електропривід сидінь, мультикермо. Коробочка у нас автомат в поєднанні з мотором два і п'ять дає непогану динаміку. Електроручник, такий у нас монітор. Салончик в непоганому стані. Якщо подивимося на задній диван, я б сказав би, він, він як новий. Продається машинка від власника. Кого цікавить комфортний седан на газочку, все як ви любите, на автоматі, за адекватні гроші, звертайтеся.